Блін.
А що це за обробіток такий? Щось із всіх полів я таке перше бачу, як кусками порвана.
У мене є один товариш, ну, він аграрій, займається продажами. Він каже, землю подолбили. Ну, він так от виражається. От я от рахую, що тут просто подолбили. Ну, подовбали, якщо так сказати, її.
А навіщо?
Ну, не було, мабуть, чим обробити після збирання пшениці. Розумієш? Ну, навіщо? Заробили пшеницю. Це ти бачиш, дивись, диви.
Ну, я розумію, слухаючи тебе вже не перший рік, я розумію, що це жахливо. Не можна таку солому загортати.
Тут в цій соломі накопичується скільки цих негативних кислот. Мурашина, щавелева, лимонна, феноли, альдегіди. Ну, кислот там ще більше, я вже й не пам'ятаю, які. І оці кислоти, воно ж буде перепрівати і рік, і два, там в ґрунті. Воно ж далі ще заробиться в ґрунт. Не знаю, оранка, глибоке рихлення. Ми навіть не знаємо, хто тут обробив, але так от їхали ми мимо і зупинилися. І я вважаю, що ну, так не потрібно робити. Через те, що це не заробка соломи, щоб вона перетворилась в органіку, а це просто ситуація, ну так, або з розпачу хлопець зробив фермер, або не було чим, я так десь, ну, можу пояснити. Але ну, назвати це якимось обробітком ґрунту дуже важко.
А що після цього обробітку треба зробити буде?
Та ще раз треба пройти глибоко розпушувачем. Ну, оту солому, оті валки, їх важко буде зараз заробити. Необхідно було ретельно подрібнити, як ми рекомендували, або
Ну, не зробили. Що тепер робити?
що тепер робити? А я звідки знаю, які агрегати. Якби в мене був агрегат, тут можна той же самий глибокорозпушувач нормально, ну, але солома це вже все. Тут необхідно солому розгорнути. Оту солому, яка в валках, вон, бачиш, от, ось подиви. Ось оцю солому, якщо ми її заробимо чи глибокорозпушувачем, чи плугом навіть, розумієш, вона ж буде негативно працювати 2-3 роки на наступні культури. Тому тут необхідно такий пружинним Бороною такою, типу Дегельман, інші є борони. Добре пройти так з швидкістю 18-20 км за годину. І оцю солому розподілити, щоб вона розподілилася рівномірно. Більш, можливо, два сліди тепер необхідно пройти. А далі потім чи орати, чи дискувати, глибоко рихлити. Але солому необхідно розрівняти. Ну, бачиш, що робиться, дивись. Диви. Вон. Це ж все воно коли заробиться. Попробуй, коли воно це все перегниє.
Капець. Чи це не капець?
Ні, не капець. Земля, ну, ґрунт, земля неправильно. Подивися, який чорнозьом. Сам би їв.
І волога є.
Розумієш? І волога є. Все нормально, все можна зробити. Можна і загнати, і плугом переорати, нема проблем. Але буде негатив, як я вже наголошував, іменно в цих місцях, де накопичилася ця солома. От отут. Вона коли заробиться туди на глибину 25-30 сантиметрів, вона буде потім на наступну культуру, яка буде соняшник, кукуруза, соя. Вона буде трави отравлювати кореневу систему, рослина буде пригнічуватись і вона не дасть ніколи хорошого врожаю. І навіть і азот буде забирати, ну, для того, щоб бактерії, ну, мікроорганізми працювали. Це одна із таких помилок ми зустрічаємо дуже багато. Ми про це наголошували і на вебінарах наших, і на навчаннях, що, друзі, менеджмент соломи, працюйте з соломою, подрібнюйте її ретельно, комбайном, старайтеся, навіть якщо старенький комбайн, але можна ріжущі ці ножі точити. Хлопці це роблять. У нас є знайомий фермер з Полтавщини, він особисто їх точить постійно кожен день, щоб солому подрібнити. Оце от робота. Робота з соломою на полі. Це дуже важливо. А ми сьогодні філософію розводимо, орати, не орати, чи, можливо, там інший обробіток ґрунту. Я б краще не чіпав би оце поле, якщо збиралися і були валки, нехай би воно постояло б, а потім порекомендував би якісь там рішення, ну, якщо потреба була б. А так, ну, от, ну, я можу тільки розвести руки. І все.
Рішення є.
Так, да, рішення є. Вчитися потрібно. Оце рішення. Звертайтеся.